Знаєте, коли в квітні місяці я захворіла, а квітневі морози в кінці місяця пошкодили мені лаванду, а точніше виморозили її всю, все лавандове поле, лаванда відновлювалась із низу від кореня. Тоді мені здавалося, що я більш не хочу її ні бачити, не хочу її ні садити, ні розсаджувати, ні доглядати за нею. Не хочу змати, не хочу мати з нею ніякої справи. У той момент я була виснажена фізично і морально. І я думала, що лавандова справа для мене вже закрилася назавжди, тому що я була в дуже такому важкому стані. Я навіть хотіла відмовитись від цієї локації, але, знімаючи відео про те, як я себе почувала, про те, що сталося, чому я так довго не виходила до вас ні з яким свіженьким відео, тоді я просто кинула у простір фразу «Ну нічого, посаджу ще одну ділянку». Я це сказала просто так, на стані хвороби, після хвороби, в стані такого депресняку, не знаючи, як себе підбадьорити, я просто кинула у простір, у простір цю фразу. І я зловила себе на думці десь через місяця два. А те, що я сказала, а можливо мені це й потрібно. Тому що минув час, я перехворіла, я виздоровіла. І я побачила, що проблема була не в лаванді, а проблема була в моєму стані. А лаванда, як завжди, була для мене тим, що давала мені спокій. І от, коли сили повернулися, я вирішила не закривати цю сторінку свого життя. Я зробила маленьке поле. Невеличке, двісті і трішечки кущиків лаванди. Сьогодні я вже можу вам похизуватися ось таким своїм надбанням. Я посадила невеличке лавандове поле. Чому я обрала саме таку кількість? Усе дуже просто. Така кількість мені зручна для обробки. Кожного року я насаджую, насаджувала восени кущики лаванди. Завжди, кожного року, тому що лаванда не зимує дуже гарно в наших умовах. І кожного року я насаджувала кущики, які підмерзли, які вимокли, які пошкоджені хробаками. І я завжди це робила. На великому лавандовому полі це дуже важко робити. А ось на такому невеличкому мені дуже, я сподіваюся, буде легко це робити. Тож, кущики посаджені за моєю технологією. Я не хотіла, щоб кущики росли один від одного на далекій відстані, і зменшила відстань між рядами. Я знаю, що це буде гарно, тому що маю вже досвід лавандових локацій.
І знаю, що так, саме так людям дужче подобається. Тут, ви бачите, у мене посаджена макова ділянка. Я також хочу розмножувати мак кожного року, щоб макова ділянка ставала все густішою і красивішою. Це також моя новинка, так би мовити. Поруч біля мака, ось тут у мене росте ділянка із ромашкою. Я не помилилася, посадивши таку ділянку. Це дійсно шикарна локація для фотосесії. І знаєте, ромашка і лаванда, вони створили таку гармонію. Це природня красива картинка. Це так красиво. Ці два поля ніби два настрої. Лаванда – спокій, сила, глибина, а ромашка – це легкість, тепло, м'якість. Разом вони виглядають так, ніби це продовження мене, мого стану, мого відновлення. Невеличке лавандове поле, а поруч і ромашкове, стало для мене місцем, де я повернула собі сили. Якщо вам важко, дайте собі час. Я тепер це можу радити із власного досвіду, тому що лише пройшовши таке випробування, я тепер знаю, що робити. Лише потрібно почекати, почекати, поки оновляться сили, оновиться здоров'я, а потім вже щось робити, щось планувати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюся, ви мені поставите лайк, прокоментуєте. І в наступному відео я вам покажу, як зараз виглядає лавандове поле на дві тисячі кущиків. Воно, до речі, за мною. Все вам розкажу і покажу. До зустрічі!